В Коростенській територіальній громаді навесні та восени традиційно в лісних господарствах висаджують ліс. сьомого листопада на території Коростенського лісництва висадили майже один гектар лісу.
Дуже часто і допомагають люди з навколишніх сіл, школярі допомагають. Сьогодні, наприклад, в Меленівському лісництву Хотинівська школа нам допомагала, десь тридцять учнів із учителями разом. Тут нам, наприклад, допомагає адміністрація Коростенської громади, і ми їм дуже вдячні, що вони нам допомагають, бо в нас, як ви знаєте, гаряча пора, рук не хватає.
Ділянка, на якій висаджували сосну, підлягала санітарній рубці.
Дуже багато сохне сосни і вальожник, вітровали. Ми цю ділянку убираємо, зачищаємо і на цьому місці садимо гарний новий ліс. В нашому лісництві висаджуємо дуб звичайний і сосну. На сьогоднішній день ми садимо більше десяти гектарів лісу. Це сюди входить і головне користування, і суцільно-санітарні рубки. Висаджуємо більше п'ятдесяти шести тисяч саджанців. От, в осінній наш період.
Саме на цій ділянці було висаджено близько п'яти тисяч саджанців сосни звичайної. Це сіянці, які росли в лісовому розсаднику два роки.
Садимо ліс.
А ви самі визвали сюди їхати чи вас змусили?
Ну, я давно хотіла в ліс, особливо щось вчора таке була у мене мисль, що з'явилися гриби, хотілося в ліс. На, будь ласочка, сажу сосну, дівіче прізвище Сосна.
Звісно, нас ніхто ніколи не змушує, тому що е, це якраз нам вдається від наших кабінетів попасти на таке хороше повітря, подихати повітрям, зрозуміти, що таке ліс, як він, е, початок його, як він росте, як його доглядають. Це дуже велика справа.
Кожного року намагаємося весною і літом попасти на акцію. Якщо не вдається потрапити в ліс, садимо, звісно, на присадибних ділянках. Це моє особисте захоплення. Хочеться щось більше зробити для планети, починаючи з маленького, припустимо, Коростенського району.
В цьому році Коростенська громада стала переможцем міжнародної екологічної програми, яка реалізується державним підприємством «Ліси України» в рамках програми президента «Зелена країна». двісті сорок гектарів лісу було передано в державний ліс. Тому лісові насадження потрібно відновлювати та розвивати лісове господарство.
Ліс – це наше народне багатство. І ми всі з вами виїжджаємо в ліс і радуємося, чи просто так, чи по гриби, чи по ягоди, але ми дуже щасливі, що ми живемо в такому залісному краї, як наша Житомирщина, як наша Коростенська територіальна громада. І ми повинні показувати приклад, як його утримувати, що робити позитивно з нашим лісом.